Сонечко стало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Мої маленькі друзі, запрошую вас на заняття у наш садочок. А чи знаєте ви, що сьогодні День козацтва? А хто такий козак? Козак – це вільний воїн, який захищає українську землю. Козаки були відважними, сміливими. Жили вони в минулі часи. А так виглядають сучасні козаки, захисники нашої землі. Спасибі воїнам, що бережуть нашу країну, шана їм та любов у вигляді сердечка. Сьогодні пропоную зробити сердечко для наших захисників, татусів, братиків, сестричок або дідусів. Мабуть, це буде оберіг, тобто предмет, який відвертає хвороби, біду, приносить лише щастя та гаразди. Для роботи нам потрібні дощечка для ліплення, пластилін жовтого та синього кольорів, шаблон сердечка з картону, бумажняна серветка для рук. Шановні батьки, приготуйте, будь ласка, шаблон сердечка для дітей. Щоб наші пальчики вправно працювали, зробимо пальчикову гімнастику. Приготували долоньки. Готові? Повторюємо рухи.
Йшли веселі козаки, привітались залюбки. Ти козак, і я козак, тож пограємося так. Потренуймося з пірначами, виростаєм силачами, м'яч по полю поганяймо, перестрибнем через тин, не зламаймо ні один.
Приготували все для роботи. Приступаємо до роботи. Пластилін жовтого кольору ділимо навпіл та одну частину ще навпіл. Розминаємо та розкачуємо прямими рухами рук ось таку качалочку.
Прикладаємо посередині до шаблону та охайно витягуємо або розмазуємо пальчиком по всій площині сердечка. Якщо вам не вистачило однієї качалочки або ковбаски, то ви зробите ще одну. Тепер перекладаємо по краю сердечка, вдавлюємо та розмазуємо. Таким чином ми заповнюємо всю поверхню половинки сердечка жовтим пластиліном. Те саме робимо з пластиліном синього кольору, тобто другу половину сердечка. Дітки, ви не хвилюйтеся, батьки вам обов'язково допоможуть. Наше сердечко оберіг буде жовто-блакитного кольору, як і наш прапор, прапор України.
Ось таке жовто-блакитне сердечко оберіг вийшло у мене. Друзі, буду з нетерпінням чекати ваші роботи. Скажіть мені, будь ласка, що ми з вами сьогодні робили? А для кого? Так, сердечко оберіг для наших захисників. А на сьогодні це все. Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі!